Сунил Р. Шах и Imperial Entertainment представляют.
Так от, значить, хочу ж розказати далі про канаву, про те, що я в попередньому розказував. Так от, значить, ця канава вже, вона ж так обросла вже, то там вербички вже хто там посадив, потикав у себе е, коло канави, коло свого ж місця, хто кладочки вже поробив, вже вона так більше обросла, дужче, вже так все. Ну, а я ж на кладки та й на кладки, а мені ж хочеться, як кажуть, свій кругозор увеличить же ж, хочеться ж десь іще кудись, ну не тільки ж на тій кладці сидіть на одній. Угу. І от дідушка мені колись привіз, узяв десь там в себе в сільхозтехніки, чи де там він, привіз мені камеру із е, заднього трактора, із колеса заднього от трактора. І ми перетягнули її покришками, цю камеру, накачали, і вона така зробилась, як лодочка, така класна, блін. Туди під ці камери засунули дощечки, замостили там все. Дідушка мені зробив такі два невеличкі весла такі. О. Така лодка вообще класна. Ну що ж, давай попробуємо. Понесли ми її туди на канаву, коло кладочки спустили. Получається вже така як невеличка й пристань. Я вообще радий, вообще на, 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 на сьомому небі був від радості. Така в мене лодка тепер вообще класна, блін. Я на ній сів на неї, заліз, дідушка поміг мені, придержав, я заліз, взяв весла, туди проплив, назад проплив, розвернувся. Та йолки-палки, що ще надо? Угу. І от, значить, все загорілося в мене, і мені ж хочеться оцю всю ж канаву проплить від начала до самого кінця. От у мене така вже закралася в голову думка, що це мені треба таке совершить. І от колись одного разу я зібрався і потихесеньку взяв з собою там щось перекусить таке, о, весла, дві вудочки, все на лодочку поскладав, сам сів і от плив потихеньку. А вже така вже вона, я ж казав, обросла вже така очеретом, уже така цей. І я поплив у сторону колгоспного ставка. А це десь як от дідушки, от кладки, і туди, ну десь, навірно, кілометра півтора є.
І ось, значить, я пливу собі, вокруг мене комишик е, шелестить. О, там травичка з води десь виросла, там десь водорослі, я пливу собі. Мені кажеться, що я на якійсь такій, на якомусь катері, пливу по якійсь такій річці, такій не, неізвісній такій, обслідую її, кругом по сторонам дивлюсь, там десь плюхне жаба, там, там десь е, криса, там десь плюхне.